Я пройшла курс A I-спеціаліст у Genius Space. Мене навчили не просто користуватися сучасними інструментами штучного інтелекту, а використовувати їх у роботі, у креативі і навіть для особистого розвитку. На курсі я навчилася писати ефективні промпти та спілкуватися з G P T як із партнером, генерувати картинки і анімувати їх, розробляти контент-плани для брендів, будувати воронку продажів із допомогою штучного інтелекту. Мені сподобалося, що кожен блок програми продуманий так, щоб поступово ставати більш просунутим фахівцем у кількох нішах одночасно. А ще респект викладачам: дуже харизматичні, цікаві кейси і атмосфера, у якій справді хочеться вчитися. Раджу курс всім, хто хоче зрозуміти, як зробити свої знання з користування штучним інтелектом своєю суперсилою для роботи й особистого розвитку.